Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється Сільпо. І тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От е, розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці охерели, в Польщу заїхала куча Феррарі, Лексусів, Мерседесів, Поршей і так далі. Це все виявились українські тачки. Коли українці приїхали і пов- по- повикупляли тут торгові приміщення, і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлось піднімати левели, сервіс і так далі, щоб соответствовать бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там, навірно, на конях з каретою катаються. Ну, я думаю, про нас так думали по їхньому виразу облич, як, в принципі, і всій Європі. Тепер же Сільпо реально планує викупити всю мережу магазинів Carrefour. Ну, хто не знає, той не знає, але це щось типу А Т Б місцевого от по Польщі, да? Планує, це там вісімсот чимось магазин чи шістсот чимось, скільки там? вісімсот шістсот чимось магазинів.
Близько вісімсот.
вісімсот магазинів. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті появляться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктові. Сільпо славиться не тільки продуктами. Ну вони офігіють, у них перезагрузка вообще буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині викуплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакривається, якийсь Єврошоп, Євростар, і перероблять його. Ну там і, і Кауфланд ляже, і Лідл ляже, і Алді ляже. Вони і рядом не можуть соответствовать цьому. І це стосується всіх. Бельгія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія. Де б вони були, ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихоньку в Європу. Да-да, кажи.
До війни А Т Б планували викупити Lidl в Німеччині.
Планували Lidl викупити Німеччину. Ну це теж, прикиньте, скільки там в А Т Б бабла. Вообще, цим закордонним магазинам і не снилось то, що відбувається в Україні. Понимаєте, ще одна з причин, чого це все. І Європа, як бачите, не дуже хоче допомагати.
І Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польщу. І Польща на рівні е, своїх монополістів.
С- Стерео це типу банкінг якийсь, да?
Да, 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 це Монобанк мав працювати в Польщі, але поляки не дали їм зайти, заборонили, і про це власник Монобанку давав, е, давав інтерв'ю.
Так, звісно, звісно. Заявив, да? Ну, ясно, обо- обосрались, тому що вони не здатні конкурувати а, ні українському ні банкінгу, ні магазинам, ні нічому. Ну і зря. Лучше помогли б нам, то ми б оставались собі в Україні. А так догрались. Все, чао.